Когда был взрыв утром, была сильная волна.
Пошкоджено дві, знищено чотири цистерни об'ємами по тисячі кубометрів.
Якщо ми бачимо у Кривому Розі такий жах, то ми можемо уявити, що на тимчасово окупованих територіях відбувається.
Я стояла в кухне, как раз кушать готовила, чистила картошку. Эта волна, аж я вот так подпрыгнула. Сильная была волна. У меня еще форточка открыта была в кухне.
Внаслідок дії російської агресії влучання снарядів, ракетних снарядів в область нафтобази, а саме було пошкоджено дві, знищено чотири цистерни об'ємами по тисячі кубометрів.
Дуже багато завдано шкоди за час російського вторгнення. Це один із об'єктів, який зазнав ураження і приніс негативний вплив на навколишнє середовище. Там на день раніше аналогічно нафтобаза на місті Інгулець була атакована і також повністю зруйнована.
Тобто
Це було ряд обстрілів, якраз протягом там п'яти днів обстрілювалися одні нафтобази.
А що Станом на перше жовтня обсяг збитків екологічних внаслідок російської агресії становить один трильйон двісті п'ятдесят шість мільярдів. І він буде настільки зростати, ну, з такою швидкістю масштабуватися, тому що, а, по-перше, не всі методики є, да, які затверджені, вони розроблені, але не затверджені, ще не пройшли всю процедуру. І, по-друге, ми не беремо тимчасово окуповані території. Якщо ми бачимо у Кривому Розі такий жах, то ми можемо уявити, що на тимчасово окупованих територіях відбувається.
Це ж резервуари.
Резервуари. Оце все були отакі
Це все резервуари.
Їх було шість.
резервуари. Шість.
Чотири знищено, два пошкоджено.
це можна показати. Сюди можна запросити журналістів, тому що є об'єкти військові або іншої стратегічної інфраструктури, куди навіть нас не допускають без спеціальних дозволів.
Попадання в кожний інфраструктурний об'єкт, у природний ландшафт, він спричиняє суттєві збитки, які ми повинні відшкодувати у міжнародних судових інстанціях.